Знімальна група телеканалу Д-1 знаходиться на місці надзвичайної ситуації. Російська атака понівечила гуртожиток і навколишню територію. Ось що говорять свідки подій. Тривога і буквально хвилина дві прильот. Взривна волна і все посипалося. Почали бігти на вулицю. По ходу і ще було три прильоти. Всього, більш немає нічого. Все вибито, все розірвано. В середині тільки нема нічого, одні стіни стоять. Слава Богу, що. Цей корпус стоїть так, що ми на ту, в мене наш, тут наша секція не з тієї сторони. І по тому що люди більш-менш цілі, що не пострадали від стекол. Дитина отримала дуже великий спух, дитині 4 роки, я не знаю, що буде. Ну, поки що так. Вони зараз бомбосховище, ну і там вони зараз і знаходяться. Вибух, штукатурка, дим, повилітали виліт, двері, вікна, скло. Поранені крики. Ті сусіди, які з з з з момент першого вибуху вийшли на коридор. Ми всі гуртом після другої хвилі вибухів пішли вниз. По можливості, ну, поранені були, можливості виходили, виводили. Сьогодні черговий раз вдала масштабного ракетного удару. По Дніпропетровщині, по місту Дніпро безпосередньо та по місту Самар. Що стосується міста Дніпра, то постраждала інфраструктура, але саме погане, що загинуло 8 осіб цивільних. На місці працюють всі служби, комунальні служби, ДСНС, поліція, служба безпеки, Національна гвардія. Розгорнутий штаб, вся необхідна допомога надається на місці. Що стосується залізної дороги, то рух відновлений, поїзда працюють в штатному режимі. Я була на роботі далеко звідсіля, але я чула вибухи, і ми були в бомбосховищі. Там, де я працюю, це підприємство. Я була в помешканні дверей, немає, вікон немає. Воно все побите, все розкидане. На місці працюють усі необхідні служби. Ми бачимо, як представники державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують розбирати завали і надавати психологічну допомогу постраждалим. Також медичну допомогу надають лікарі. Поліцейські фіксують воєнний злочин. Злочин російської армії Олексій Доніченко, Ілля Ломовський новини Д1.